Ну що, народ, поздоровте мене. Нарешті, нарешті нас намагались кинути на лоха. Хе-хе. Ну, коротше, стандартна схема для розводу магазинів на бабки, коли людина робить замовлення на сайті, але ну, в нашому випадку людина зробила замовлення доволі дорогого гаманця на сайті. Гаманець за шість тисяч гривень, шість тисяч двісті. Це, мабуть, найдорожчий у нас складник, але потім, коли з ним зв'язався наш менеджер, моя кохана дружина, цей замовник захотів зробити такий самий гаманець, але щоб там не було нашого лого і було на-, надпис з його там фамілією, ініціалами. От. А, ну, ми ж сказали, без питань, добре зробимо, а, вартість буде та ж сама, але, будь ласка, скиньте нам завдатку п'я-, у розмірі п'ятдесят відсотків, тобто три тисячі сто гривень. А, потім ця людина пропала десь на день чи два, і потім пише, що якоби скинула нам тисячу п'ятсот гривень завдатку. Ну, ми якби все розуміємо, добре, чудово. Пишемо цій людині, що докиньте, будь ласка, ще тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. От, і для того, щоб прийняти ваше замовлення. А, проходить ще декілька годин, ну, точніше, майже доба. Е, ті гроші нам так і не поступляють на рахунок. А ми людині надали розрахунковий рахунок, всі діла. От. І ця людина каже, вибачте, в мене змінились обставини, будь ласка, поверніть мені ці півтори тисячі гривень мого завдатку. Ну, звичайно, що ми пишемо, що б-, без питання. Повернемо, як тільки кошти отримуємо на наш розрахунковий рахунок, і просимо надати квитанцію про цю оплату або хоча б скріншот. Е, на що людина нам відповідає, що в Монобанку нема квитанцій про те, що проплатив. От, тому я їх вам не скину. Ми ж, е, все всі розуміють, всі дорослі люди. Ми його просимо, будь ласочка, перевірте ще раз, чи була здійснена оплата, тому що якщо вона була здійснена, то квитанцію ви зможете витягнути. Ну, на жаль, він одумався і не пішов далі, і написав, що так, дійсно, проплата не пройшла. Якось так. Тому, народ, панове підприємці, будьте обережні і, е, поменше вам таких підарасів. Всім гарного дня!